Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин чотирнадцятого липня, тисяча двісті тридцять сьомий день ворожого терору нашої країни. Ні вихідні, ані початок тижня не минули без повітряних тривог. У суботу сили та засоби П П О знищили чотири ворожі крилаті ракети та п'ять ударних безпілотників. Внаслідок атаки у Кам'янець-Подільському районі пошкоджень зазнали сонячні батареї та дах нежитлового підсобного приміщення. Загиблих та травмованих немає. І сьогодні по обіді агресор підняв у небо носія ракет. Цього разу обійшлося без пусків. Тому допоки в нас такий сусід, не припиняйте донатити на потреби військових. Пам'ятайте, кожна гривня допомагає бійцям стримувати та знищувати ворога. Далі про події вихідних і понеділка дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі. двісті п'ятдесят безпілотників для наших захисників. Саме така допомога від Хмельницької громади нині відправилася на схід. Понад дві сотні дронів, як зазвичай, місцева влада закупила за кошти платників податків.
Ми продовжуємо активно допомагати нашим силам оборони. Як і раніше, один з пріоритетів – це забезпечення їх еф пі ві-дронами різної модифікації. Сьогодні це десятидюймові еф пі ві-дрони. Їх ми передаємо сьогодні чималу партію, це двісті п'ятдесят штук. Придбані вони за бюджетні кошти. Загальна вартість двохсот п'ятдесяти десятидюймових еф пі ві-дронів три мільйони шістсот тисяч гривень. Я щиро дякую платникам податків. Товариство, завдяки нашій спільній роботі, завдяки тому, що ви сумлінно сплачуєте податки, ми можемо постійно допомагати нашим силам оборони.
Вирок суду. Ще вісімнадцятого листопада двадцять четвертого року у дорожньо-транспортній пригоді загинули три жінки із вини двадцятисемирічного горе-водія. Тоді п'яний та під дією наркотиків керманич допустив дотичне зіткнення з двома автомобілями та після цього в'їхав у зупинку громадського транспорту. Троє людей, які знаходились там, загинули від отриманих травм. А от Шумахер намагався втекти, втім невдало, його затримали поліцейські, котрі якраз проходили неподалік. Уже наприкінці квітня цього року слідчі завершили розслідування. А сьогодні Хмельницький міськрайонний суд поставив крапку у розгляді кримінального провадження. Обвинувачений отримав до дев'яти років ув'язнення, також його позбавили права кермування транспортом на десять років. Крім цього, суд зобов'язав засудженого сплатити три мільйони гривень моральної шкоди сім'ям загиблих.
Ремонт у СІЗО. У Хмельницькому слідчому ізоляторі показали, як відремонтували камери для утримання підслідних. Щоправда, новий інтер'єр з'явився лише у двох кімнатах. Там облаштували відгороджені санвузли, встановили нові унітази та раковини. У приміщеннях замінили стару електромережу з подальшим монтажем сучасного лед-освітлення. Також облицювали підлогу плиткою та пофарбували стіни.
Як повідомляють у СІЗО, ремонт виконали за рахунок субвенції, наданої Хмельницькою міською радою. Ремонт у СІЗО. У Хмельницькому слідчому ізоляторі показали, як відремонтували камери для утримання підслідних. Щоправда, новий інтер'єр з'явився лише у двох кімнатах. Там облаштували відгороджені санвузли, встановили нові унітази та раковини. У приміщеннях замінили стару електромережу з подальшим монтажем сучасного лед-освітлення. Також облицювали підлогу плиткою та пофарбували стіни. Як повідомляють у СІЗО, ремонт виконали за рахунок субвенції, наданої Хмельницькою міською радою. Подарувати дітям дитинство. дванадцятого липня у молодіжному парку відбулася мистецька акція «Хмель Кідс». Такий захід у нашому місті пройшов уже втретє та вкотре об'єднав хмельничан для спільного активного дозвілля. Зокрема, там працювали дитячі ігрові локації з аніматорами. Одночасно на майданчику неподалік проводили заняття з фехтуванням, що дозволило дітям спробувати себе у нових видах спорту. А ввечері малюки разом із батьками мали змогу переглянути мультфільми у кінотеатрі під відкритим небом.
Тиждень буде дощовим та з температурними гойдалками. Відтак, за прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, п'ятнадцятого липня очікується мінлива хмарність та невеликий короткочасний дощ. Вночі місцями туман, а от вдень можлива навіть гроза. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі тринадцять-вісімнадцять вище нуля, вдень плюс двадцять чотири двадцять дев'ять. У Хмельницькому вночі буде п'ятнадцять-сімнадцять, вдень двадцять шість двадцять вісім градусів тепла. У наступні три доби теж очікуються короткочасні дощі, подекуди з грозами. Температура повітря поступово знизиться вночі до десяти-п'ятнадцяти тепла, вдень до сімнадцяти-двадцяти двох вище нуля. І лише на вихідні дев'ятнадцятого та двадцятого липня опади послабшають, а температура підвищиться на два-чотири градуси.
Такими були новини понеділка. Ворог і далі тероризує нас, тож бережіть себе та своїх близьких. Не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті. Ба більше, обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.